Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про ноу-хау від Кабінету міністрів. Нова постанова номер 560 від 16.05.2024 року, якою запроваджено новий порядок оповіщення військовозобов'язаних про прибуття до ТЦК, новий порядок вручення повісток, також запроваджено нові правила подання заяви на відстрочку, проходження військово-лікарської комісії тощо. Було запроваджено певні обов'язки для військовозобов'язаних. Це такі, як мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу ТЦК та поліцейських. Також було запроваджено певні обов'язки так і для представників ТЦК. По факту ця постанова, вона уточнює новий мобілізаційний закон. Ця постанова, вона є позитивною, тому що нарешті є вже той самий законодавчий акт, який чітко встановлює, як що має відбуватись. Тепер порядок сповіщення громадян про необхідність прибуття до ТЦК буде відбуватися наступним чином. Будуть створюватися певні групи оповіщення, в які будуть входити не тільки представники ТЦК та поліції, а також і представники органів місцевого самоврядування та військових районних адміністрацій. Після того, як буде виданий певний наказ, на підставі цього наказу ці керівники органів мають видати своїм посадовим особам, звичайно ж, посвідчення особи, уповноваженої на вручення повістки. Всі думали і гадали, що ж це буде за службове посвідчення. Так ось, так би мовити, цією постановою було вирішено це питання. Службове посвідчення, воно буде називатися трішки по-іншому. Це буде посвідчення особи, уповноваженої на вручення повісток. Це посвідчення буде дійсно лише в тому випадку, якщо певна особа буде пред'являти це посвідчення, а також або паспорт, або військовий документ, або офіцерське посвідчення. Після того, як будуть всі необхідні документи для того, щоб здійснювати оповіщення громадян, так ці групи оповіщення можуть в будь-якому громадському місці зупиняти особу чоловічої статі віком від 18 до 60 років, так, і мають право вручати повістки. Найцікавіше в цій постанові це не тільки це, так би мовити, службове посвідчення, а й те, що ці групи оповіщення можуть вручати повістки цілодобово за місцем вашого проживання, за місцем вашої роботи, навчання або в будь-якому іншому громадському місці, в тому числі навіть і на блокпосту, і навіть під час перетину кордону. Виходить, що Тепер група оповіщення може прийти в будь-який момент, наприклад, за місцем вашого проживання, та вручити вам повісточку. Цією постановою було узаконено право ТЦК виписувати повістку на вулиці, тобто вносити в бланк повістки дані ваші, так, прізвище та ім'я по батькові. Однак є певні нюанси. За цією новою постановою повістка має формуватися або через єдиний реєстр військовозобов'язаних, або бути на бланку встановленої форми. Також ця повістка має підписуватися керівником ТЦК або особисто, там має бути стояти печатка або накладатися кваліфікований електронний підпис. Також цікаво те, що на цій повістці має бути обов'язково реєстраційний номер, який фіксується також в єдиному реєстрі військовозобов'язаних. Однак найцікавіше відбувається далі. Виписуються ці повістки, так, як ми бачимо, там має бути певний номер, який реєструється в цьому реєстрі. Після цього, да, от виписали ці повісточки. Далі ми читаємо по цьому порядку і бачимо, що уповноваженим представникам, які були визначені наказами певних організацій, так, уповноважених на вручення цих повісток, їм надаються ці повістки. Буде тільки бланк підписаний, і якщо все ж таки зупиняють вас, да, ця група оповіщення, вона вас перевіряє, то, так би мовити, будуть вноситися відомості, так, на підставі ваших пред'явлених документів. Тобто повістка буде виписуватися на місці, хоч вона і буде мати відповідний, так, номер, який зафіксований в реєстрі. Цією постановою передбачили, хто має право вручати повістки. І там цікаво написано таким чином, що, наприклад, представники ТЦК мають право вручати повістки лише в межах дії їх повноважень, якщо це район, то район, якщо область, то область, якщо місто, то місто. І це стосується також і представників як органів місцевого самоврядування, так і районних державних адміністрацій. Тобто є певне обмеження територіальне щодо дій їх повноважень. І виходить, що, наприклад, ці особи, так, вони не можуть поїхати в іншу область і вручати там, роздавати повістки. Все це обмежено тепер територіально. Крім органів місцевого самоврядування та ТЦК, в групу оповіщення можуть входити також і представники ОСББ або управляючих компаній. Це якщо оповіщення буде здійснюватися в багатоквартирних будинках, то тоді будуть залучатися ці особи для того, щоб, я так розумію, надали доступ, да, в під'їзд, наприклад, так, і вже надали певну інформацію стосовно мешканців, що да як. І знову ж таки, нагадую, це можна робити цілодобово. Також вам треба розуміти, що під час вручення повістки обов'язково мають застосовуватися фото і відеофіксація цієї процедури.
А також представники ТЦК і поліції мають право використовувати реєстр військовозобов'язаних. Тобто відтепер не вийде так сказати, що а ось доведи, що я отримав повістку. У нас тепер чітко прописано в цій постанові, що належним врученням повістки буде те, що буде зафіксовано чітко на відео вашу відмову, вашу процедуру вручення, так, яким чином відбувалося оповіщення вас про місце та дату, час прибуття до ТЦК. І все це буде прикладатися до відповідної справи, і це все буде міститися і зберігатися в ТЦК. Тобто зараз вже не вийде сказати, що я не отримував. Також запроваджено, що можна буде надсилати повістки засобами поштового зв'язку з рекомендованим повідомленням про вручення, і навіть якщо ви її не отримали, цю повістку, все одно, і цей конверт повернувся, так, все одно це буде належним чином вручення повістки. В разі, якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтеся до мене та моєї команди. Ми обов'язково вам надамо кваліфіковану юридичну допомогу. Всі контактні дані в описі під цим відео. Тепер давайте поговоримо стосовно того, як це взагалі буде відбуватися на вулиці. І так, іде група оповіщення, так, там є старші групи оповіщення, а також особи, які уповноважені на вручення повісток, так, вони бачать громадянина і мають право його зупинити. Коли вони його зупиняють, по постанові чітко написано, що вони мають відрекомендуватися і пояснити громадянину мету зупинки і спілкування. Що це може бути так мета зупинки? Я так розумію, це перевірка військово-облікового документа та правил дотримання військового обліку. Цього не написано, одразу кажу в постанові. Після того, як вони зупиняють, ви маєте право, так, ви їх вислуховуєте і маєте право в них витребовувати наступні документи. Вони обов'язково повинні представитися вам, назвати свої посади і пред'явити посвідчення особи, уповноваженої на вручення повісток. І це ж, нагадаю, посвідчення, воно дійсне лише в тому випадку, якщо вони пред'являють ще або свій паспорт, або військовий квиток, або офіцерське посвідчення. Також я взагалі ще вважаю, що має бути обов'язково при них іще наказ на те, що вони мають право взагалі, наказ на оповіщення, да? Тобто той наказ, на підставі якого взагалі був виданий це їхнє службове посвідчення. Ну, це ми побачимо, як буде на практиці. В разі, якщо вони пред'явили ці документи, то тоді ви на їхню вимогу пред'являєте їм військово-обліковий документ свій та паспорт, який посвідчує вашу особистість. Військово-обліковий документ можна пред'явити також і в електронній формі. Після того, як відбулася ця процедура, ця група оповіщення, вона дивиться по своїм документам, чи підлягаєте ви оповіщенню відповідно до наказу ТЦК. Тобто, я так розумію, що В них має бути документ, так, наказ, список, так, список, який затверджений наказом, в якому буде написано, що там Іванов Іван Петрович підлягає оповіщенню. В разі, якщо ви є в цьому списку, то вони мають вам вручити повістку. І тут не плутаємо процедури. Якщо ми подивимося там далі по постанові, да, то є дві процедури по повістці. Це оформлення її і вручення. Ну, тут в нас чітко в цьому випадку передбачено, якщо ви є в списку на оповіщення, то вам має вручитися повістка, тобто вона має бути повністю готовою для вашої видачі. Там має бути чітко написано всі ваші персональні дані. Оце ось там вписування по цій процедурі не проходить. Ви можете прийняти цю повістку або від неї відмовитися. Якщо ви приймаєте повістку, так, то ви там дивитесь дату та час, коли необхідно прибути до ТЦК, і у свою чергу прибуваєте до ТЦК з відповідною метою, так, і проходите там ці всі процедури. В разі, якщо ви відмовляєтесь від вручення повістки, то вони складають на вас акт про відмову від повістки, він також затверджений цією постановою. Вони це все фіксують на відео, і після цього, коли составляється цей акт, в разі, якщо в цій групі оповіщення є поліцейський, то він вас затримує в межах Кодексу про адміністративне правопорушення та доставляє до ТЦК. Стосовно затримання, то ми з вами обов'язково про це детальніше поговоримо в моєму наступному відео. Тобто ми побачили так, що в цьому випадку, якщо ви є в списку на оповіщення, то вам одразу вручається повістка. Якщо ви відмовляєтесь, то вас затримує поліцейський, тільки поліцейський може це зробити, та доставляє до ТЦК. Цією постановою було, так би мовити, легалізовано так, що повістка може писатися, так заповнюватися при вас, тобто на вулиці. Передбачено і інший випадок, коли вручається повістка. Ось вас, знову ж таки, зупинили, так, ви пред'явили військово-обліковий документ, і ці уповноважені особи перевіряють ваші відомості. В разі, якщо вони виявлять, що ви порушуєте правила військового обліку або закон України про мобілізацію, це, наприклад, те, що ви не уточнили свої дані або не оновили їх, або не перебуваєте на обліку, або також, якщо ваші дані у військово-обліковому документі не відповідають тим даним, які є в реєстрі військовозобов'язаних, то вони вам пропонують прослідувати до ТЦК. І з цією метою вони мають право оформити та вручити вам повістку. Тобто це буде відбуватися на місці. От якщо це буде ці три підстави, вони беруть повісточку реєстраційну, так, і вписують ваші дані, і пишуть, що ось, будь ласочка, явись до ТЦК для того, щоб, наприклад, да, там, посунути всі ці суперечності, які ми знайшли. В разі, якщо, знову ж таки, ви відмовляєтесь від отримання цієї повістки, то вони складають акт відмову, і в цьому разі, після складення акту відмови, поліцейський, який входить в групу оповіщення, теж має право вас затримати та доставити до ТЦК. Тобто, як ми бачимо, в будь-якому випадку ви йдете в ТЦК. В разі, якщо ви навіть і отримали цю повістку, ви йдете в ТЦК. В разі, якщо ви відмовляєтесь від отримання цієї повістки, так, то вас затримують та доставляють до ТЦК. Як бачимо, що постановою було врегульовано деякі питання щодо вручення повісток. Так? Чітко вже передбачено, хто має право вручати повістку, що це можна робити цілодобово, чітко визначено, в яких місцях це можна робити. Також зазначено, які обов'язки покладаються на осіб, які будуть вручати ці повістки. А обов'язок – це обов'язково представитися, так, перед вами. Ви маєте чітко розуміти, що у цих осіб є певні повноваження. Ви маєте право чітко в них вимагати підтвердження їх повноважень, так, це посвідчення, а також військовий документ або інший документ, так, що він – це він. Також цим документом впроваджено, що повістки мають мати відповідний, що мають обліковуватися в єдиному реєстрі військовозобов'язаних, і передбачено процедуру, так, відмови від повістки. В разі, якщо ви відмовляєтесь від отримання повістки, одразу вам кажу чітко, що вас буде затримано. Залишайте свою думку в коментарях під цим відео, підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки, мені буде дуже приємно.